Святкові салюти, феєрверки та інші піротехнічні засоби. Що ближче до Нового року, то все більше подібних товарів можна зустріти на прилавках кіосків та в магазинах. Півроку тому Житомирський міськвиконком заборонив використання піротехнічних засобів в межах міста. І напередодні новорічних та різдвяних свят правоохоронці нагадують: гучне святкування може обійтися піротехнікам-аматорам штрафом від 170 гривень.
В межах міста Житомира існує заборона щодо використання піротехнічних засобів, тобто навіть в новорічну річ салютів і всіх феєрверків. Чому це було рішення прийнято? В зв'язку з тим, що, звичайно, з подіями в зоні АТО. Я думаю, що на даний час застосування піротехніки і проведення великих веселищних свят, напевно, не актуально, тому що на території Житомирської області ми маємо скільки загиблих проведення терористичної операції, і всі наші частини, які дислокуються, беруть участь. Я думаю, що не дуже велике свято, що можна обійтись без піротехнічних засобів.
У військовому госпіталі кажуть, багато хто з бійців, які повернулися із зони проведення АТО, внаслідок постійних обстрілів отримали акустичну травму. Військові медики переконані, вибухи феєрверків та салютів справлять вкрай негативний ефект на психологічний стан військовослужбовців.
Акустична ця травма, вона дійсно спричиняє негативні переживання. І акустична оця атмосфера, постріли, вибухи під вікном чи поблизу оселі, вона може спричинити нервові розлади, зриви тієї, скажімо, терапії, яку вони тут проходять. Тому що воїни, вони витримали навантаження велике, психоемоційне. Вони побували у зоні ведення бойових дій. Але в мирному житті, коли ти вдома і під вікном в тебе вибухи, то навіть старі люди, малі діти, а особливо військовослужбовці, які причетні до виконання завдань бойових, вони це сприймають як небезпеку.
Військові медики переконані, за гроші, які житомиряни планують витратити на придбання феєрверків та салютів, краще купити фруктів та солодощів і привітати рідних, або й завітати на свята до військовослужбовців у шпиталь.